Їх зараз вийдуть, не балуються.
Увага, увага! Шановні друзі! Ми зустрілись сьогодні в тіснім нашім колі у радісний святковий час, бо майже закінчили перший клас. Буде в нас сьогодні свято, першокласників зберем. Хай приходять всі малята попрощатись з букварем. Що ж, вітайте! Ось він, перший веселий дружній клас.
І, шановні батьки, підтримуйте своїх дітей.
Улыбайтесь, улыбайтесь,
Ідемо до школи вранці, і дівчата, й хлопчаки, і лежать у кожній ранці ручки, зошити, книжки. Чи уроки ми повчили, це питання непросте. Може, щось не доробили, та для дружби це пусте. Школа весела сім'я, школа це друзі і я. Радість і втіха, пригощі сміху, школа весела сім'я, школа весела сім'я.
Тут квітів розмаїття, духмяно пахнуть трави, над ними у блакиті дзвінить невтомний жайвір.
Вся квітка найкраща, мені так здається, лиш про шовк квіточки радіють, і метелики в небі стати вони мріють.
Прилітаємо сюди ми, покажемо, що знайшли. Ой, сороки білобоки, що ж ви наробили? Усі літери за мить в лісі розгубили.
Давайте привітаємо лисичку кульку.
Ось у лісі я блукав і три букви вичекав. З Е, Е приніс тут я та абетки букваря.
Давай букварику буквочки. Який зайчик молодець.
Щиро дякую. Діти мені подяку склали, та букву К та Л подарували. Віддаю Я букви ці, ти подяку піднеси.
Мій букварик, мій букварик, мій найкращий друг. Прокидаюсь, посміхаюсь і беру до рук. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе, книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Треба всім старанно вчитись, знати головне. Книжка ця найкраща в світі, виручить мене. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе, книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде.
Андрій Копач, сюди.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Доброго вечора, ми з України.